Хто або що керує вами, коли постає питання вибору?
Перш за все, для мене це є самовпевненість в собі. Наскільки я впевнена, що я можу прийняти цей вибір, чи він буде прийнятним, чи не прийнятним, я маю зрозуміти сама. І якщо я впевнена в тому, що якщо я не спробую, я не дізнаюся результату, я обов'язково все пробую, бо я готова до нових відкриттів, до чогось нового. Ну, ви ж зрозумієте, що будь-яке нове це є досвідом, своїм власним досвідом, як то кажуть, для того, щоб пережити якісь етапи в житті. По-друге, це віра в себе. Як я сказала, перше – самовпевненість, пояснила, друге – це віра в себе. Наскільки я вірю в свої сили, в свої знання, в свої навички, свої здібності, скажімо так, що я можу зробити цей вибір. По-третє, це зважити всі плюси і мінуси. Для цього мені в допомогу є мій такий от <laughs> кейс, блокнот, ручка, да, в якій я прописую позитивне від цього вибору і негативне. Якщо я бачу, що позитивних пунктів переважає більше, то, безумовно, вибір очевидний. Якщо я бачу в цьому негатив і цих пунктів багато, то вибір також очевидний, значить, це не мій вибір. І четверте – це внутрішнє відчуття, це інтуїція. І от коли дійсно я зробила вибір, але все ж таки, от розумієте, я зважилася, мені, от, наприклад, міжнародне стажування, яке от вчора було мені запропоноване. Я зважилася, поставила плюси, що це супер, воно мені підходить. Я розписала, що воно мені більше дає позитивних пунктів, аніж негативу, да, тому я погодилася. І коли сьогодні вже прийшов час підписувати саме документи, я ще раз перечитала договір, тому що були в мене деякі сумніви інтуїтивні. Моя інтуїція чомусь підказувала, ну, щось не те. І я перечитала, і там на третій сторінці маленькими буквами знизу, зліва була написана сума, яку не компенсує, зрозуміло ж така організація освітня, то треба сплачувати самим там в межах 1600 євро. От розумієте, да? Тобто, якби підписала я цей договір, я попала на цю суму. Хоча, ну, це вже не буде, як би сказати, безкоштовне стажування, бо воно оплачується саме учасниками. То я хочу ще раз підкреслити для себе ось ці чотири такі складові. Це самовпевненість, віра в себе, зважити всі плюси і мінуси та внутрішнє відчуття, інтуїція. Дякую.